Привіт, друзі! Огляд чехла з AliExpress. Заказав собі в Китаї чехла на вудилище собі, на фідера. Коли заказував, ніде в інтернеті не знайшов відео. Думав, китайці пишуть там розмір, думав, війдуть, не війдуть котушки. От. І вирішив зробити відео. Може, комусь цікаво буде. П'ятитисячні катушки в мене. Спінінг 3,30, трьохсоставник. Замки, значить, зробимо невеличкий огляд. Замки непогані. Чотири відділення. Вони є на 2, на 3, на 4. Я взяв на 4. Це навіть не чехол, а сумка. Зараз попробуємо положити з катушками 3 фідера. Другий. Можна катушки в різні сторони. Ну, по длині заходить легко. В зложеному фідер в мене метр 17, чехол метр 20. Я боявся, що п'ятитисячні катушки не війдуть. Дивіться, легко заходить. Можна і на три було брати. Один запасний. Дві ручки. І ще знімаються на карабінчиках на плечко.
Бомбезна сумка. Боковий карманчик ще є. Зараз заміряємо розмір. Боковий карманчик має 70. Глибина, ну, десь 13. Друга сторона ще два карманчика на мелочі різні. Тут 60 на 34. А я боявся, що три катушки, як візьму на три секції, три катушки, щоб одна воду не мішали. Легко зайшли п'ятитисячні. Матеріал хороший. Цю сумку можна ще і подставок куча наложити. Ручку подсака і багато других мелочей. Три фідера положив, а для неї хоч би що, ще зо три влізе. Давайте попробуємо в одну положити в один карман два. Буде касатися спінінг один до другого. Заходить легко.
Думаю, вудилищ зо 6 можна положити. І багато чого ще. Сумка мені сподобалась. Продавця, ссылку не буду на продавця давати. Найдете самі на AliExpress. Там багато продавців. А я цього рекламувати не буду. Я його просив не зложувати чохла, щоб не форму не потеряв. Він зложив і лоп. Тут проволока зашита і в одному місці лопла. Я відкривав спор. Він вернув мені 10 доларів. Вона мені вийшла 800 гривень. Так що раджу. У нас за такі кошти вряд ли купиш. Зараз піду візьму катушку карпову 7000-ну. Для інтересу. Попробую, чи зайде 7000. Попробую поміняти нам 7000. Зайшла 7000 катушка даже. Чудовий чохол. Рекомендую. Даже не думав, боявся брати на три секції, думав, катушки будуть. Можна було на три, вони є на три, на дві, на чотири. Взяв, буде запасом зато. В одну сумку можна буде накидати всього. Дуже практично. Ще не користувався, но заміряю розміри. Метр 20 заявлено, метр 20 є. Так що заявлено, не помню, 18 чи 19.
Десь так і є. Ширина 35 цієї. Ну, вона з карманами 35. Теж так десь є. Да, 35. Можна брати й на 3. Кому треба меншої. Матеріал хороший, замки також. Ручки на закльопках. Обшиті карманчики і сам каркас, внутрі є проволока. Такий обзорчик. До побачення. Слава Україні!